Побита, поранена, знищена, зруйнована, окупована, у розпачі, незламна, нескорена. Така вона, українська Буча навесні дві тисячі двадцять другого. Минув рік з моменту деокупації міста на Київщині. Кажуть, час зцілює, та це невиліковно. Рана занадто глибока. До першої річниці звільнення Бучі та у пам'ять про жертву російських нелюдів я, Дмитро Пустовіт, розкажу, як було до, під час та покажу після. Квітень дві тисячі двадцять другого. Міжнародна преса лише про неї. Найвідоміші видання світу пишуть про невелике місто Буча на Київщині. Та на обкладинках не картинка процвітаючого українського населеного пункту. На перших шпальтах трупи. Чоловік на велосипеді, жінка, яка щойно зробила манікюр, хлопчик на могилі матері. Коли Збройні сили України звільнили Бучу, нарешті відкрилося істинне обличчя росіян. Гвалтування, знущання, катування, масові захоронення. Нелюди не жаліли нікого. Пенсіонери, жінки, діти. четвертого квітня до Бучі поїхав і я. Вперше я потрапив у Бучу четвертого квітня як фіксер е- італійської журналістки Франчески Маноккі. Ми бачили дуже багато, дуже багато горя і дуже багато страждання. І людям, на відміну від інших деокупованих міст і сіл, які я бачив задовго після того, у них не було такого полегшення і не було такої радості, яку відчували люди звільненої Херсонщини, до прикладу, або Харківщини. Була жінка, яка розповідала про фактично регулярні випадки зґвалтувань. Вона розповідала історію, що російські військові прийшли до неї в будинок і сказали, ми будемо тут у тебе жити. Але вона жила з донькою. Вони домагалися до доньки, але ця жінка сказала, не чіпайте мою доньку, я, я все зроблю, я все зроблю за неї. І фактично вони ходили до неї регулярно і, ну, і робили це стільки, скільки хотіли, і, і так, як їм хотілося.
Одним із перших у підвалі знайшли вісімнадцять понівечених тіл убитих чоловіків, жінок і дітей. На них виявили сліди катування, вирвані зуби, відрізані вуха. Згодом міський голова заявив про братську могилу, де лежать двісті вісімдесят українців. За офіційними даними загинуло щонайменше чотириста двадцять місцевих. Насправді, точна цифра й досі невідома. У Бучі немає того, хто б не втратив.
Знайома, з якою ми працювали, її убили і знайшли е, біля церкви в ямі.
Я знаю людей, які були на Яблунській, мертві. Я знаю людей, яких вбили по території Бучі. Я була на кладовищі, ну, не один раз з того періоду.
В Бучі у нашої сусідки загинув чоловік. Вони його вбили, тому що він був воєнним.
Є сусід Саша, якого розстріляли впритул на території нашого будинку. Другий сусід, який їхав своєю дитиною, на очах дитини був простріляний тато і вбитий на місці.
Їх розстріляли, ми вже знали це. Двох хлопчиків, і Маргариту, і Олега Товкача. Ну, двоє сусідів. Двома машинами їхали, їх там розстріляли.
Остання історія особливої жорстокості. Разом зі своїми синами родина Чекмарьових вирішила евакуюватися із Бучі. Їм уже знайомо, як це покидати домівку. У дві тисячі чотирнадцятому втікали з рідної Донеччини, та війна знайшла сім'ю і на Київщині.
Я в своєму житті намагався врятувати е, свою дружину е, і дітей двічі. Мені вдалося це зробити, вивезти свою сім'ю з Донбасу, але не вдалося вивезти свою сім'ю з Бучі. Вона гарнюня в мене була, дуже красива, розумна. І дітки такі ж були красиві, розумні. п'ятого березня ми намагалися виїхати е, з Бучі на Західну Україну. І ми рухаємось в сторону. Я тільки припаркувався справа і зразу починається обстріл. Зразу. Не вспіли ми ні вправо, ні вліво, тільки припаркувалися. Почався обстріл, загорівся автомобіль. Я подивився назад і побачив уже е, мертвих дітей і дружину.
І я зрозумів, що я поранений, спустився на землю, відкрив автомобіль, спустився на землю і оповз автомобіль між своїм автомобілем горящим і автомобілем сусідки і поповз в парк. Ноги не чую уже. Я глянув так, що в мене вже частина ноги тримається на, тільки на шкірі і на моїх джинсах. Як казав лікар, який мене врятував, у тебе на Бога є ще плани, якщо він лишив тебе в цьому житті.
Підрозділ Росгвардії «Вітязь», сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія із Пскова і щонайменше три чеченські підрозділи. Саме вони коїли злочини та вбивали цивільне населення в окупації. Згодом на допитах росіяни зізнавалися, команда була розстрілювати всіх. І так само, як відкрили вогонь по родині Чекмарьових, під обстріл потрапила і Наталія Волинська разом із чоловіком та друзями. Коли смерть шепотіла на вухо пострілами, життя не відпускало.
Їздимо в Ірпінь, тільки сюди ми можемо попасти в Ірпінь. І кожен раз ти підсознательно згадуєш, що тут відбулося. Пів восьмого ми виїхали і почали їхати по вулиці Пушкінській. В цей час уже цей будинок був зруйнований, водонапірна башня була зруйнована. Отут був спалений танк. А отут стояла біла машина, по якій проїхав танк з сторони водія. Тобто водія не було, по ньому просто проїхав танк. Була розстріляна машина. Якраз на цьому ми побачили, що розстріляна машина, проїжджаємо вперед і бачимо, стоїть за клумбою танк. І чотири солдати з автоматами. Вони вийшли і почали целенаправленно в нас стріляти. Кулі потрапили в лобове стекло, в всі колеса, радіатор, в двері. Ми зорієнтувалися і починаємо їхати назад. Їдучи назад, ми в'їжджаємо вже в розстріляну машину, яка стояла розстріляна. Від удару нас кидає в кювет. Це відбулося от на цьому місці. І от тут ми якраз попали в кювет і ми залишились.
Ми, наприклад, один раз ходили з чоловіком по дрова, бо в нас не було світла, опалення, тепла. І ми бачили, як їде Б Т Р, і він, не зупиняючи, їхав на нас, і ми від нього тікали. Це люди, які не зупиняться ні перед чим. Тобто вони будуть продовжувати знищувати. Відчуття страху все рівно присутнє, бо не, не закінчилась війна. Ми не впевнені, от все рівно підсвідомо ти переживаєш, що вони знову можуть повернутися.
Вулиці, що бачили смерть. На найжахливіших кадрах, де тіла бучанців розкидані прямо по дорозі, їх переважно дві – Яблунська та Вокзальна. На останній зроблено знамените фото із розбитою російською колоною. Після розмінування та деокупації нині й не скажеш, що саме ці сімейні, сповнені життям вулиці росіяни умили українською кров'ю. Та бучанці не забули. Люди, що там живуть, не з чуток знають, що таке пекло.
Ми це все спостерігали з першого ряду, ну тобто ось буквально там п'ятдесят метрів, і це вже вся бійня відбувалася саме там.
Улица Вок... Вокзальна. Просто вокзальна.
У цьому ось будинку з зеленим дахом, там ми почули перше «Не стріляй». Це було незрозуміло, чи солдат, чи, чи той самий дідусь. І цей дідусь, як ми вже зараз на даний момент знаємо, що він кинув коктейль Молотова, зупинив цей бензовоз, і почалася вже дійсно бойня.
Вот что осталось біля мого дому, бля. Я в долгу не остался, ребята, не остался в долгу.
Вони ховалися за будинки, вони виставляли дуло і намагалися відбиватися. Ми сховалися спочатку у ванну, сиділи у ванні, коли у нас вже не залишилося нічого живого в квартирі, ні вікон, ні, ні дверей, ми вже втекли у під'їзд і сиділи там під сходами.
Виїжджали ми, е, як тільки поїхала колона, на нас виїхав танк. То ми їдемо е, цією дорогою, на нас, на, на кожному повороті стоїть кулеметник, ззаді танк. Дуже емоційно виїжджали. Ми, от наша родина, ми завдячуємо, по суті, своїм життям сусіду. Тому що на момент, коли почалася війна, ми не встигли <laughs> на заправку. У нас там в машині, ну, трошки залишалося паливо. І коли була окупація, коли вже от час Ікс, що нам треба виїжджати або залишатися, ми розуміли, що ну, ну все. У нього в гаражі був бензин, бочка. І він всім сусідам, яким він міг, поблизу, він роздав, він позаправляв повні баки і каже, їдемо. Я завжди думала, що нам ще пощастило. Я навіть після деокупації, при тому, що у нас пошкоджено три будинки, про те, що пошкоджена вся нервова система, все інше, я була щасливою, бо в мене тьфу, з усієї родини, хоча вся родина була по території Бучі, Ірпіня, всі залишилися живі.
Ворог зруйнував та пошкодив у Бучі вісімсот шістдесят один приватний будинок, сто двадцять два багатоквартирних та вісімсот сімдесят п'ять господарських будівель. А загальний збиток, який російські військові завдали місту, понад п'ять мільярдів гривень. Уседозволеності окупантів не було меж. Ховалися за цивільними, розміщували військову техніку у дворах, під дулом виселяли людей з їх домівок на вулицю.
Це мій чоловік танцював Ромео Джульєтта. Коли ми тут мирно, як кажуть, жили, до нас постукали російський солдат, сказав, що вам потрібно звідси виходити. Я кажу, а куди ми можемо піти, якщо ми не знали навіть, куди піти, не знали, де у нас знаходиться тут укриття, тому що поки було нічого не відомо. Він сказав, а куди хочете. Але я кажу, а скільки нам, ну, часу для цього потрібно, щоб зібратися, тому що я кажу, я не одна тут, у мене чоловік, у мене дитина, у мене кішка, собака, все з собою. Він каже, п'ять хвилин даю на це. Коли ми виходили, тут вже стояли танки, тут вже були російські солдати. І не знали, ми дійдемо взагалі чи не дійдемо. Може, десь нас по дорозі хтось і пристрелить. Ми вже набралися, як кажуть, духу і пішли.
Це будиночок, де ми були, але ми тут, ну, майже час мало проводили, більше в цьому підвалі. Там дуже холодно було, зимно було. Ми мали там бути. Тому що ми тут, тут я прала, чесно кажучи. Ті, які зайшли до нас двадцять четвертого березня, це вже були кадирівці, і він коли заходив, він відразу, а що можна було на нього дивитися? Він відразу сказав, я освободитель. Я освободитель, з автоматом стоїть біля нього, група людей стоїть, розумієте? І що було робити? Казав, скоро давайте паспорти, ми вас будемо переписувати. Стояли такі, що молоді, ну, хлопці, буряти, ну це були вже не росіяни, це вже були буряти, і кажуть, а чому ти не пішов нікуди, чому ти не, ну, свою не захищаєш е- державу? А він каже, я не можу, тому що я цьому не вчився, я вчився е, балету, я артист балету. Він каже, а вони кажуть, а да, ну, докажи. І що, а що йому було робити, тому що він розуміє, що там ми, а тут він. І шпагати робив, і два тури <laughs> робив, такі, ну, оберти, розумієте, от, і шпагати, ну, все, що можна. Але сказав, ну, говорить, іще давай щось покажи. Він почав гапак показувати, ну, тобто елементи гапака, тобто, вони кажуть, ну, добре. Але стояв, стояв під дулом. Це взагалі було таке враження, як ці ми щури виходили кожен зі своєї нірки. Виходили, тихо дивилися. Щось так тихо, танків немає, нічого немає. Ну, ну, кожна людина боялася, може би це не, ну, на, на якийсь, е, на якийсь час, розумієте? І кожен дивився, все тихо, тихо. От. Но потім, коли вже ми побачили машини наших, наших захисників, З С У, коли їхали, Боже, всі люди стояли, просто плакали і кричали «Героям слава!». В квартирі був повний бардак. Саме головне, стіни були. Стіни залишилися, будинок залишився.
Вода та їжа в окупації були важкодоступні. Водонапірну башту зруйнували, магазини не працювали. Російські снайпери ховалися у багатоповерхівках та відстрілювали людей за пересування по вулиці. Бучанці витримали завдяки один одному. Герої, обличчя яких ви не бачите у ЗМІ, ходять вулицями цього міста.
Ми трохи передавали дані хлопцям туди. Про це. І нам хлопці позвонили, сказали, молодіж, бігом виїхати. Я побігла по людях всіх, потрамбувала всі машини, які були. І знову ця сама віріниця, і отак от виїхали діти. Ми, наче збирались, і місця було, і все, але потім, коли почали всі строїтися виїжджати, мені всі наші мешканці, там бабушка, там дедушка, там кури, там собаки, подивіться, покорміть. Це був просто ужас. І я стояла, кажу, Ігор, як? От як? Чекмарьови сидять, Маргариту розстріляли. Я не могла їх кинути. Все. І отак ми осталися. А потім вони поприходили, ділили три, три бабулі вісімдесят плюс. Баночка кукурузки в них була і банка шпротів. Ділили ложка кукурузки і дві шпротів. Оце люди так жили. У мене на вулиці плита, ну, то мечта чоловіка в отпуск був колись і змурував по інтернету собі барбекю, як положено, з плитою. І ми варили їсти. Баняк варили, потім люди почали мені дзвонити, отам візьми ключі, піди в холодильнику позабирай. Ото ми, ото ми толпою ходили, забирали, готовили, розносили цим бабулям в баночках. У мене тут конвеєр був. Кури неслись, яйця роздавали. Тоді почали люди, ну, я, я бучанська, мене багато знає. Ну. І почали, той мед принеси, на людям поділи, той крупи, той сахару. Той. І воно так у нас оце тут крутилося, тут всі зносили, повідновлювали провода. На, на, на скрутках, ну нічого, працює. Когось ганяла, чесно, давала тюлей тут, матюками крила, да, я вам говорю. Просто тому що треба було людей в чувство привести. Що хоч було. Я... Але коли людина за допомогою до мене йде, то встаємо і допомагаємо. Ми в сусідів попросили автобуса, ми його зберегли від рашистів, поспускали колеса йому, а потім понакачували. І ми то грузили, їздили по селам, по Ірпіням. Страшне дуже в Ірпіні було. Люди без води були, це була катастрофа. Я ревіла на кожному стовбу. Потвори.
Вони воюють з дітьми і з стариками. Я взагалі не знаю, як можна було, що людям це можна було в голову вкласти, щоб вони отаке робили. По вулиці Заводській через переїзд. Люди добрі, я такого в житті не бачила. Це просто біда. Це просто біда. Люди лежали на дорозі, розпухші, остатки людей. За рулем сиділо, пірожок стояв після Яблонського переїзду, сидів, руки сиділи. Руки і плечі, голови нема. Присяжних же ж кришу знесли, дощ іде, криша протікає, ми знайшли банера, пішли ж ту кришу крить. Ми тут дивимося, наш солдатик. Позлазили, а він кричить: "Владимировна!" Кажу: "Вовка!" Да. Ми бігом з тої криші того Вовіка тіскать. Ото саме, саме велике щастя було. І ось куртки в мене готові, ось носки вчора мені принесли теж хлопчикам. Футболки, далі е, кофти теплі, куртки. Оце що це в мене? А, це реглани. Це вже на Дружківку поїде до хлопців на стабілізаційні пункти.
Попри все горе, яке військові Р Ф принесли у місто, в українців є талант, який не знищити жодною зброєю, здатність вірити у краще. І навіть у темряві народжувати світло.
Аліса – копія папи. Це просто як дві краплі води. Це кажуть не тільки наші знайомі, а навіть ті, хто нас вперше бачить. Аліса народилась восьмого березня о сьомій ранку. По кутках були розставлені свічки.
Люлька також стояла тут збоку. Ну і це все ось проходило саме тут. Я не хвилювалася, дуже дивувалась тому, як я себе поводила, в якому стані я була. Я намагалася думати тільки про краще, бо я розуміла, що якщо я почну хвилюватися і думати лише про погане, то це може і погано відобразитись на моїй дитині і так само і на моїх пологах. Я дізналася, що в нас в будинку є лікар-терапевт. Я з нею познайомилась, бо до цього ми не були знайомі. Я їй розповіла про свою ситуацію, вона сказала, що в мене нема вибору, я повинна тобі допомогти.
Не готувалася, просто от знала то, бо я коли навчалася в університеті, я хотіла бути гінекологом. Мені коли написала моя колега з роботи про те, що на Тарасівській вулиці хтось народжує, я запитала номер будинку, вона мені каже вісім А, кажу, ну то це мій будинок. І мені тоді ж та ж колега моя відправила мені такі ссылки, да, такі якісь так, щоб прочитати щось, да, про то, про то згадати, тому що вдома, звичайно, літератури подібної не було, бо то не є моя практична діяльність.
Це людина з великої літери, і хоч вона мені завжди зараз, коли ми зідзвонюємо, списуємось, вона мені каже, я не вважаю себе героєм. Каже, герой ти в нас. Я кажу, ні, герой не я, герой ви. І навіть не дивлячись на те, що в неї троє дітей, яким ще не було вісімнадцяти років, вона сказала, нікуди виїжджати не буду, поки не прийму в тебе пологи.
Я, в принципі, не збиралася і не хотіла їхати, але, як сказав мій чоловік, уже всі пологи скінчилися, бабці всі вилікувані, всі мають таблетки, вже нема кому що допомагати, вже піввулиці нема, осталась ти одна, сідай в машину і їди.
Та цим тобі перев'язували пуповину.
Та-дам!
Видихнути бучанці змогли другого квітня, коли ворог остаточно пішов з Київщини. Тоді до міста прийшло нове старе життя. Ті ж обличчя, але з іншими думками. Ті ж вулиці, але з інакшими спогадами, ті ж сусідські будинки, та часто без власників. До міста прийшло після.
Вона ніколи не, не забудеться, ніколи не, вона не піде нікуди. Всі, кожен тут, хто був і навіть кого не було, в кожному серці це залишиться біль.
Моє після, після прийшло, частина мої, моєї, мого життя прийшло, звичайно.
Після буде розквіт нашого міста.
Моє після дуже неприємне, тому що мені дуже якось Грустно від того, що люди дуже швидко почали забувати.
Після вже наступило для всіх українців, бо життя до повномасштабного вторгнення і життя після, воно, звісно, у всіх дуже змінилось.
А у мене після не було. Коли будуть останні труси пошиті, ну то буде після.
А після ми знімемо фільм про Маріуполь, Бахмут, Луганськ та скрізь, де нині ворог намагається знищити нашу незламність. І що найголовніше, їх після буде обов'язково українським. Переможемо! Слава Україні!